У Слов'янську відбувся другий міський конкурс краси «Міс Слов'янськ-дві тисячі сімнадцять». Захід традиційно пройшов за підтримки народного депутата України Юрія Солода. Цього року за титул головної красуні Слов'янська боролися одинадцять учасниць. Серед них студентки та школярки з різних навчальних закладів. Демонстрація розкішного вбрання та вміння ефектно дефілювати на сцені – не єдині вимоги до претенденток. У чотирьох виходах, які мали назву «Богиня», «Діловий», «Україна», дівчата постали перед публікою в різних образах. Крім того, кожна учасниця продемонструвала свої таланти у вокальному, танцювальному та художніх напрямках.
Участие в конкурсе – это прежде всего победа над собой. Мы все очень сильно сдружились за эти два месяца, поэтому я желаю удачи каждой и каждой.
Перед журі конкурсу стояло непросте завдання – вибрати кращу з конкурсанток. В результаті нелегкого вибору звання першої віце-міс отримала Олександра Шумакова, учениця третього курсу Слов'янського педагогічного ліцею. Друге місце посіла Олександра Борисова, студентка третього курсу Слов'янського хіміко-механічного технікуму. Міс глядацьких симпатій стала Юлія Козаченко, студентка фізико-математичного факультету Д Д П У. Усі учасниці отримали подарунки від спонсорів. Та корону головної красуні і звання «Міс Слов'янськ-дві тисячі сімнадцять» виборола Олександра Чубкова, студентка педагогічного факультету Д Д П У, родом з Черкаського.
Наше шоу прошло вот таким классным, таким грандиозным, таким хорошим и качественным. Спасибо всем участникам и, конечно же, участницам. И, конечно же, большое спасибо э, за помощь в проведении этого конкурса очень многим людям, это нашим спонсорам. Спасибо Юрию Васильевичу Солоду за прекрасный свет и звук. Спасибо Вадиму Михайловичу Ляху э, за то, что он всегда нас поддерживает. Спасибо всем-всем спонсорам, а их очень много.
Спасибо большое за этот конкурс, который подарил нам много положительных эмоций, незабываемых ощущений. Спасибо большое всем тем, кто за меня болел. Я не подвела. Я очень рада тому, что так все закончилось.